Декілька слів про економіку, тут небагато. Період правління Мазепи – це період мирний, це мир після серії війн, тому неминучий наслідок для економіки – це поступове, але неухильне зростання. Навіть не внаслідок якихось там цілеспрямованих реформ влади, ну а просто внаслідок миру. Щодо культури. Тут більше матеріалів і на тестах може бути більше уваги. Справа в тому, що розвиток культури є е, е, таким успішним, дуже показовим напрямком політики Мазепи. Він, він дійсно багато приділяв уваги розвитку культури і освіти. І якщо ми побачимо на тестах от, е, термін гетьман-меценат, чи нас будуть до цього підводити, меценатська діяльність гетьмана, е, то, скоріше всього, це про Мазепу. Е, тобто гетьман-меценат означає, що е, багате фінансування, таке щедре фінансування культури не тільки за кошти державного бюджету, е, гетьманської казни, але й з власної кишені. Це про Мазепу, в першу чергу. А тепер поговоримо про конкретику. Що ж фінансувалося великою мірою, це питання про будівництво. Причому будувалися тоді в першу чергу церкви. Церкви найбільш величні, найбільш складні і в архітектурному плані найбільш досконалі споруди Гетьманщини. В цей час в Європі панує стиль бароко. Дуже, скажімо так, нарядний, дуже урочистий, з багатими прикрасами. Це плавні, складні лінії, там різні візерунки, скульптура, якісь такі вазочки, квіти і так далі, і так далі на будівлях. В списку пам'яток для запам'ятовування таких барокових споруд доволі багато, і там відразу, скажімо таке, в Україні, в Гетьманщині бароко було особливе, своє. Є навіть такий термін козацьке або мазепинське бароко. Чому мазепинське, ми вже знаємо. За кошти Мазепи побудовано близько двадцяти церков, і, і саме це козацьке бароко, воно найбільш масштабно будується, реалізується саме в роки правління Мазепи. Ми побачимо різницю. Між іншим, зараз вже раз почали цю тему, скажемо дещо про козацьке бароко. Козацьке бароко відрізняється від європейського, ну навіть зовні видно, ну, стилістикою. Європейське бароко таке багатокольорове, багато позолоти, багато кольорів. Козацьке бароко більш строге. Там теж багато прикрас, але в основному вони однотонні. Це білі стіни і білий орнамент на білих стінах, характерне саме для козацького бароко. Навіть на чорно-білих фотографіях різниця видно різницю між європейським бароко, таким багатокольоровим, більш таким позолоченим, більш, можливо, яскравим, а козацьке бароко більш строге, але по-своєму при цьому стильне. І оцей сам архітектурний стиль дуже активно розвивається при правлінні Івана Мазепи, в тому числі за його дуже активної підтримки. Крім будівництва церков, ще слід відзначити будівництво корпусу навчального для Києво-Могилянської академії, мабуть, що найбільш, найбільша цивільна споруда в Гетьманщині, ну, точніше, і в околишніх регіонах. Далі, раз ми починаємо говорити про Київську Могилянську академію, вона отримує статус академії. До тисяча семисотого року вона мала статус колегії. Це доволі високий статус. Колегія – це вищий навчальний заклад, але академія – це ще вищий навчальний заклад. Крім того, в Гетьманщині з'являється ще одна колегія, або колегіум, Чернігівський, Чернігівський колегіум. І Мазепа має пряме відношення до його заснування. Далі, ну, взагалі, можемо далі не конкретизувати. Я думаю, що тенденція нам зрозуміла. Якщо ми бачимо, що гетьман дав гроші на, на, друк, на будівництво церкви, на те, щоб надрукувати книжку, ну, нам вже відразу підозра, це, мабуть, що про Івана Мазепу. Це саме його сфера діяльності, де він проявив себе, ну, найкраще, де результати найбільш помітні, найбільш позитивні.